Ще раз слава Господу, брати і сестри. Мене брат так розчулив, що я й забув, що маю проповідувати. Ми приїхали із дружиною сюди в гості. Тут в мене є двоюродна сестра, старша. Вона для мене як рідна. Її чоловік Федір Мартинюк, це наш наставник, колись разом старші, але нас молодь так притримували, ці старші брати тримали при собі. І ми разом проповідували, трудилися, вони тут знаходяться з дітьми, і ми вирішили їх провідати. Колись в дитинстві, пам'ятаю, ми підемо до них в гості, там через дорогу вони жили, тітка наша, і вони жили, Марійка, і вона нас, бо я з двойнят, і вона нас все вірші так заставляла вчити. Я так не любив. А тепер і сам пишу, і розказую. Ну, вже ось так Бог помагає. Тому я хотів би сьогодні, і разом тут є в мене друзі також є. Я не знаю, чи він є тут, брат Вітя Сердюк, Тамара. Я вітаю. У них було весілля в Сибірі, і вони дали мені таку велику честь, щоб я провадив у них це весілля. Хай Бог благословить вас, друзі наші. Також дякую братам, що дали таку честь послужити для церкви в цей такий великий святковий день. Я знаю, що браття готовилися до цього служіння, закінчувати особливо це зібрання. Але тут я приїхав і вже так дали таку велику честь для мене. Хай вас Бог благословить. Ну, я хотів би поділитися Словом Божим. Кожного разу, коли я виходжу за кафедру, і, і ну, я в такому хвилюванні, в тремтінні навіть буває. Тому що коли ти сидиш в лавці, то тільки ти слухаєш і все. А коли виходиш за кафедру, проповідуєш, і твою проповідь оцінять тут брати і сестри, але ще одне, що там оцінять. І як ти сказав, як ти Бога восхвалив, як ти про нього сказав, там оцінять, а потім скажуть, ми підемо додому, а ця проповідь буде там, і треба за цю проповідь давати відповідь. Тому через те я буває часто, що я в такому навіть переживанні говорю, щоби передати це слово як від Господа. І тому апостол Петро, він писав до віруючих людей в розсіянні, і він говорив ці слова, вони звучать і до нас. Він говорив про любов, там любов, він каже, нехай буде нелицемірна, любіть один одного, братньою любов'ю, переджайте один одного пошаною. Але там є особливо такі слова. Коли хто говорить, говори як Божі слова.
Коли хто служить, то служи як від сили, яку дає Бог, щоб у всьому прославлявся Бог через Ісуса Христа, якому слава та влада на вічні віки. І Він запевнив. Амінь. І кожній проповіді, брати і сестри, коли ми проповідуємо, належить слава Богу. Йому вона достойна, Він її заслужив через Голгофу. І своїм приходом Він до нас доказав свою любов. Апостол Іван в післанні своєму говорить про любов, він говорить. Але там є такі слова, що любов Божа з'явилася до нас тим, що Бог послав свого Сина однородженого в світ, щоб ми через нього жили. Ось ми живемо через Ісуса Христа. І не в тому, каже далі, любов продовжує Іван, що ми полюбили Бога, а що Бог послав свого Сина благанням за наші гріхи. Слава Господу! І тому Давид у псалмі, я люблю цей дуже псалом, я його не раз нагадую, в сто другому псалмі він говорить: «Благослови душе моя Господа, і все нутро святе імення Його. Благослови мой, душе моя Господа, і не забувай за всі добродійства Його». І там є, він пересчитує, які це добродійства Його, всі провини твої прощає, від недуги життя твоє Він уздоровляє, від могили Він визволяє тебе. Мов орел відновиться юність твоя. І там далі через декілька віршів говорить Давид, що Бог багато милостивий, довготерпеливий, не вічно гнівається, не навіки заховує свій гнів, як небо високо над землею, така милість його над тими, хто боїться його, як далеко схід від заходу, так він віддалив від нас наші провини. Я не буду так переказувати, я знаєте на пам'ять, а там є особливо слова, що бо він знає, пам'ятає створення наше, знає, що ми як той цвіт трав'яний, і такі наші дні короткі, от вітер перейде, і немає того цвіту. А милість Господня від віку й до віку на тих, хто боїться Його, і правда Його над синами синів, хто додержує Його заповіта. Слава Господу! Ось через цю милість велику, брати і сестри, ми всі тут сидимо. Через оцю велику милість ми є прощені Господом. Наскільки правда, бувають моменти, неправильно поступив, щось не так, але коли стаєш на коліна І молишся, і встаєш з колін, і відчуваєш, що Бог зняв провину, простив. Такий він Бог, той, хто любить милувати, той, хто любить, написано, вислуховувати, всяке тіло приходить до нього. Слава Господу! І, і та хотілося б, я прочитаю раніше, а потім ще хотів би, ви знаєте, бувають моменти, коли мені так хочеться говорити про милість Божу. Є такі теми інші, але наскільки от сьогодні цей день Різдва, і от давайте ми разом, я буду говорити, а ви в серцях своїх будете слухати і теж говорити, і ми всі разом будемо проповідувати і дякувати Богу за прихід Його на цю землю. Що Він зробив? Читаю такі слова. Це буде книга Міхея, п'ятий розділ, тільки один вірш. А ти, Віфлеєме Єфрате, хоч малий ти у тисячах Юди, із тебе мені вийде той, що буде владика в Ізраїлі, і віддавна постання його від днів віковічних. Це одне місце в Біблії написано про Ісуса Христа, хоч тут не пишеться про Ісус, так як Ісус ім'я, але це одне місце, яке говориться про місце народження Його і хто Він був до народження. Ми читаємо, я люблю такі слова теж, я нагадую, я так спішу трошечки, тому що хотілося б вкластися в свій час, щоб потім ще браття дозволили проповідувати. І, бо вже не вкладусь, не дадуть, напевно. Але коли ми читаємо у післанні апостола до Єфесян, і апостол сьогодні брат нагадував із другого розділу, там записано, що ми, хто ми були колись, він читав в російській мові, я більшість в української користуюся, Огієнка переклад. І він напис... апостол Павло написав, значить, хто такі були єфесяни, і ми приєднуємося до цих людей разом. В першому розділі апостол Павло, звертаючись до Ефеської церкви, він чомусь нагадує і відразу, як я сказав на початку, значить, щоб у всьому прославлявся Бог. І він там говорить, значить, переходить в іншу стадію, переходить до віруючих людей і говорить, що благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що нас поблагословив усяким духовним благословенням у небесах. Каже, так, як вибрав у ньому він нас, перше заложення світу, щоб були ми святі і непорочні у любові. Іван говорить такі слова, що весь світ, апостол Іван, весь світ лежить у злі, в своєму п'ятому розділі, в першому післанні. А Бог вибрав нас Через Ісуса Христа, щоб ми були святі і непорочні в любові. І тепер ми деколи думаємо, що ми такі грішники, ми такі нещасні. Але Бог дивиться на нас з висоти. І Він вибрав нас для того, щоб ми були святими, непорочними і неповинними перед Ним. І, і далі каже, призначивши наперед усиновити нас для себе Ісусом Христом. На що? На хвалу слави благодаті, якою Він нас обдарував улюбленім. І продовжує апостол Павло далі, як я починав за Давида говорити про щини, бо в ньому ми маємо відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його, яку Він намножив у нас у всякій премудрості та розважності. Я пропущу декілька віршів, і там апостол Павло, тоді не було ні віршів, ні розділів, лист був. І коли він продовжує далі до цієї церкви, і він нагадав, значить, хоча він не був присутній, але всього-навсього чув, що ця церква трудиться для Господа. І він каже, тому я, прочувши про вашу віру до Господа і про любов, яку ви маєте до всіх святих, не перестаю за вас дякувати Богу. Та в молитвах своїх я згадую про вас. Для чого він згадував? Те, що головне для цієї церкви було, мали віру, мали велику любов до всіх святих, наскільки ревно трудилися для Господа. Але ще основна, основне, він повів цю церкву глибше, в глибину Божої любві. Він говорить там далі, каже, оце, що прочув я, не перестаю дякувати. І далі я вас згадую про вас, що Бог Господа Ісуса Христа, Він дав, Він вам дав духа премудрости для пізнання Його. Оце головне, брати і сестри, наскільки важливо для кожного з нас. Ми сьогодні святкуємо Різдво Ісуса Христа. Ми сьогодні радуємося. Но Він був, Він був, Він Бог, Він величний Бог. І ми коли сьогодні предстаємо перед Ним, перед всемогутнім Богом. І там записано, коли Іван побачив його на острові Патмосі, упав до нього, до ніг, як мертвий. Той, який разом сидів з Ісусом, написано на груді Ісуса, упав перед ним, як мертвий, і він каже, поклав на мене праву руку свою і сказав, не бійся, це я перший і останній, початок і кінець. Не бійся. І це основне, апостол каже Павло, що я хотів би, так молюся про вас, щоб Бог наповнив вам духом пізнання, щоб ви Закорінені в любові, змогли зрозуміти, браття і сестри, я не буду все так переказувати, але є основне, основне хотів би сказати, як я не раз скажу, я такий невеличкий, правда? Ну, не, ну, ну ніхто про мене не знає. Отам в церкві ззаду сижу, ніколи не проповідую, лише тільки пожертвування дав і пішов додому. Ніхто мене не бачить. Брати деколи спитають хаварю, і на тому кінець: Господи, а як перед тобою? А як перед тобою? І апостол Павло пише про свою, про цю церкву, нагадує, каже, що про Ісуса Христа, як Він возвеличує церкву. Коли він це все почув, він став просити у Господа, щоб Бог дав цього духа пізнання для відкриття Його, щоб Він наповнив ваші серця. І там написано є такі слова, щоб ми були наповнені силою, яка, каже, діє в вас, щоб ви зрозуміли, яка велич Його сили в вас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку Він виявив у Христі Ісусі, воскресивши із мертвих Його і поставив, каже, посадивши праворуч себе вище від усякого уряду і влади, і сили, і всякого панування, що не тільки назване в цім віці, але і в майбутньому. І все, каже, покорив під ноги Його, і Його дав найвище над усе. За голову церкви, а вона його тіло, по-українськи тут написано повня, повнота того, що все всім наповняє. Я не раз думаю, Господи, я ось такий, але перед Тобою я є повнота, яка всім, все всім наповняє. Брати і сестри, сьогодні ми відчуваємо, як я сказав, я взаду, я ніким не помічений, але Бог дивиться, каже, Він дав його найвище за усе, за голову церкви, що вона всім все наповняє, вона повнота. І ми в цю повноту, брати і сестри, входимо у Його церкву, на яку дивиться Господь. Його прихід на цю землю був. І тому каже цей пророк говорить, або Бог говорить через цього пророка. Ми читаємо пророка Ісаї, брат нагадував, в дев'ятому розділі, в сьомому розділі ми читаємо, це, це і ще й в четвертому розділі написано, що ізраїльський народ наскільки впав низько, наскільки пішов так далеко від Господа, відступив повністю від Бога. І там ми читаємо, що навіть сім жінок схватять за воно, це позор великий в Ізраїлі. Це сім жінок схватить за полуки одного чоловіка, скаже, будь із нами, нам їжа не треба, нам не треба одяг, тільки зніми з нас наш сором. І написано в четвертому розділі, ось з'явиться парость Господня, парость Господня. Ми читаємо, я не буду читати четвертий розділ, записано, і він буде, як вдень, як хмара буде іти, вночі, як вогняний стовп. Він поведе свій народ, він не дасть упасти, він не дасть розбитися. Це парость Господня, отрасть Господня, яку Бог после. І тому ми читаємо, каже Бог До пророка, це Бог говорить через пророка до царя Ахаза, нечестивого царя, проси знака, бо злякався, в окруження попав, так страшно, проси знака від Господа, проси, чи вгорі, чи внизу, проси, що хочеш, не буду спокушувати. І тому каже пророк, оце Бог дасть знака, як діва в утробі зачне і породить сина, і назвете йому ім'я Еммануїл. Ми читаємо Євангеліє від Матвія перекладі, що значить з нами Бог. Брати і сестри, чи це не велике? З нами Бог, слава Господу! І з нами Бог сьогодні. Він провадить свою церкву, Він веде її, свою церкву. Одного дня Він підніме її назустріч собі. Ми співаємо псалом такий: над миром нависла гроза, тучи гнева и мрака встают, видно, скоро дух правды добра свой обратный отправится путь. Він не піде сам, Дух Святий, Він поведе церкву знеможену, усталу від цієї землі назустріч Ісусу Христу. Колись Він прийшов на цю землю, щоб придбати церкву, і Він її придбав, відкупивши її кров'ю своєю, і тепер її підніме назустріч. Слава Господу, браття, сестри, чи це не дороге для нас, щоби бути в присутності нашого Господа Ісуса Христа? І ще останні такі місця буду закінчувати, щоб молитися. Ми читаємо, де апостол Павло пише до цієї самої Ефеської церкви, не буду переказувати цих місць, на пам'ять не хотів, але тільки сказати, хотів би коротенько, коли він писав про велику таємницю, яка, каже, була найменша, мені була об'явлена таємниця, про що я вам писав коротко вище, що читаючи, можете зрозуміти таємницю Христову. Вона за інше покоління дана була, як, але дана тепер мені найменшому із усіх дана ця таємниця, благовістити вам недосліджене багатство Христове та висвітлити зарядження Божої таємниці, який створив усе, яка від вік віків захована була в Бозі, який створив усе. І далі каже, щоб тепер через церкву була оголошена початкам та владам на небі найрізніша мудрість Божа за відвічної постанови, яку він учинив у Христі Ісусі, якому слава та влада навіки. Амінь, браття, сестри. Я так я не можу збагнути сьогодні, як Бог возвеличує свою церкву навіть на небесах, на небесах через церкву, як я сказав, там ззаді, через вас, брати і сестри, ось тут молодь, через всіх, сьогодні через церкву найрізніша мудрість Божа говориться. Церква свідкує небесам, що є Спаситель, прийшов на цю землю Спаситель. Написано Апостол Петро говорить, коли в першому розділі там записано, каже про пророків, вони досліджували, на котрий чи на який час показував їм Дух Христів, який він був в них, коли він сповіщав про Христові страждання та славу, що, каже, по них їм відкрито було, що не для них, це їм відкрито було, що це не для них, якби своїми словами передаю, а це дано було для нас, каже, для церкви Господньої, каже, на що бажають дивитися ангели. Коли я просліджував це слово в російській мові, це старі російські переклади, приникнуть. Я думаю, такого слова, ну, мало де я чув, його й не знають багато. І я так досліджував це слово, значить, пояснює це, як ангели, каже, отак до, вухом до стіни притнулися, заглядають, заглядають. Оце тайна Божої церкви, ангели не можуть зрозуміти. Тепер, брати і сестри, через кожного з нас оця тайна Божа являється на небесах, найрізніша мудрість Божа за відвічної постанови. Слава Господу! Подякуємо нашому Господеві. Моє серце наповнене цією хвалою. Коли я говорю про ці речі, хотілося б годинами міг би говорити, наскільки велич Божа велика в нас, що віруємо за виявленням потужної сили Його, яку Він виявив, брати і сестри, в Христі Ісусі. Він воскресив Його із мертвих для того, щоб ми жили. І тому, каже апостол Павло до євреїв, ми маємо, тому мавши великого первосвященника над Домом Божим, оця відвагу ми приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб знайти милість та для своєчасної допомоги знайти благодать. Іван говорить, що каже, дітоньки, це пишу я для вас, щоб не грішили. А коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи світу. Слава Господу! Він є наше оправдання, Він є наш заступник, який ходатайствує, Він піклується про нас, брати і сестри, щоб одного дня ніхто не залишився на цій землі, але всі, всі піднялися на зустріч Господню на повітрі. І так Павло каже, і так утішайте один одного цими словами. Амінь. Молимось.